Луцька влада оголосила тендер на уже виконані роботи. Усім лучанам добре відома реконструкція проспекту Волі, яку розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте на цій реконструкції хтось продовжує доволі непогано заробляти. Хто і як, запитаєте ви? А схема проста як двері. Можна ж просто оголосити тендер на десятки мільйонів на ті ж роботи, які уже були зроблені. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход на своїй сторінці у Фейсбук. За словами обранця громади, чотирнадцятого жовтня міський голова Ігор Поліщук зробив допис на своїй сторінці у Фейсбуці. У ньому йдеться про таке. Цитуємо.
Друзі, добігає завершення реконструкція частини центрального проспекту нашого міста – проспекту Волі, яку було розпочато ще в дві тисячі двадцять першому році. На сьогодні залишилося поставити лише розумні зупинки. Особлива увага була приділена озелененню. Висаджено велику кількість дерев, кущів, висіяно новий газон. Окремо попрацювали над освітленням. Тепер проїжджу частину освітлюють якісні лед-ліхтарі. Є сучасне освітлення на колись темній пішохідній зоні та пішохідних переходах, підсвічуються дорожні знаки.
Йдемо далі. сімнадцятого жовтня, як пише Михайло Наход, мер міста Поліщук знову виставляє у Фейсбук гарні фото Луцька. Ніби все чудово, все гарно, ремонт проспекту добігає до завершення. Краса неймовірна, особливо на фото.
Але документи свідчать, що на той момент, коли мер пише, що добігає завершення реконструкція, на проспекті Волі робіт ще не початий край, які треба виконати і заплатити, за які треба майже шістдесят мільйонів гривень. Саме в той час завершуються тендерні процедури і тридцять першого жовтня укладається договір між Департаментом житлово-комунального господарства Луцької міської ради та ТОВ «Луцькавтодорсервіс». За цим договором, за роботи, які будуть виконані у листопаді-грудні цього року, ще до кінця року місто має сплатити п'ять мільйонів гривень. А за роботи, які будуть виконані у січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого, треба буде сплатити ще майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Йдеться у дописі Михайла Находа.
Далі депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» у Луцькій міській раді Михайло Наход наголошує, повинна починатися робота правоохоронців, бо попрацювати є над чим. Каже, є мінімум три підозрілі моменти, які можуть свідчити про злочин.
Перше. Луцька міська рада проводить тендер на уже виконані роботи заднім числом, що недопустимо. Друге. Якщо оголошується тендер на уже виконані роботи, то і переможець наперед відомий, і ніякої конкуренції в цьому тендері не могло і бути, що також незаконно. Третє. Чи можливо міська рада хоче вдруге оплатити роботи, за які було заплачено раніше в рамках інших тендерів і виконаних робіт?
І зрозуміло, що Ігор Поліщук чотирнадцятого жовтня, коли вихвалявся закінченням робіт, не міг про це не знати.
Крім того, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик зауважує, одинадцятого грудня, коли минуло кілька днів, коли уклали першу угоду, департамент Ж К Г укладає ще одну додаткову угоду з переможцем.
І тепер місто має заплатити в дві тисячі двадцять третьому році майже п'ятдесят мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому році десять мільйонів. І судячи з того, що номер казначейського рахунку вписаний від руки, то таку додаткову угоду готували у Луцькавтодорі, пояснює він.
На думку депутатів, усе це робиться задля єдиної мети. Треба по максимуму використати кошти у цьому році, щоб вони не перейшли на наступний рік як вільні залишки. Тобто, як наголошує Михайло Наход, щоб ці гроші не потрапили під розподіл і не пішли на потреби З С У. І це ще не все, адже найцікавіше криється у календарних графіках виконання робіт.
Лучани, хтось з вас бачив, як облаштовувався основний проїзд по проспекту в останні місяці? Як улаштовується дорожнє корито глибиною п'ятдесят сантиметрів, насипається пісок, щебінь, робляться тротуари? І я не бачив ні в листопаді, ні в грудні. Робили це в минулі роки, а тротуари цього літа. А по новому календарному графіку це має робитися у січні дві тисячі двадцять четвертого, хоча п'ять мільйонів гривень за це вже мали б заплатити у листопаді дві тисячі двадцять третього. А бачили, як влаштовуються автостоянки у листопаді-грудні за майже шість і чотири мільйона, а острівці безпеки у грудні за понад вісімсот п'ятдесят тисяч, а тротуари в грудні, а потім у січні, за які треба заплатити майже вісім мільйонів. А як малюють дорожню розмітку у грудні за два і один мільйона? А як встановлюється зовнішнє освітлення в грудні за понад п'ятнадцять мільйонів? Думаю, що не бачили, бо і я не бачив і не побачу найближчим часом. Ну і найцікавіше – озеленення прибудинкових територій у грудні-січні за понад вісім мільйонів гривень. Не знаю, хто взагалі це придумав, ми ж ще не у тропіках живемо, обурюється Михайло Наход.
На думку депутатів Луцької міської ради, на цих роботах хтось хоче добряче, скажімо так, озеленитись. Тож депутати закликають правоохоронні органи відреагувати на ймовірні схеми.